От добре, як є батареї.
Всім доброго дня, дорогі наші друзі, підписники і глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас яке вже 16 лютого.
Да.
16 лютого. Складаємо, друзі, передачку для нашого Діми. Діма позвонив, що він вже там. І ми передаємо зараз йому передачку. Вон Ксюшка вже складає з Ларисою. От. Зараз вам все покажемо. Доброго ранку, Ксюха, Лариса.
Ой, доброго ранку, доброго ранку всім. Гарного дня, хорошого настрою. Будьте з нами.
Хай сьогодні вам все вдається.
Бачите, яка в нас гарненька квітка розцвіла.
Така, як і ми.
Розквітла. Вона в нас квітне раз в рік.
Да. Подарунок Віті Щербанюк.
Так, складаємо передачку на нову почту для Діми.
Ось, салко, котлетки, набор з колбаскою, з паштетом, картопляники, млинці, курейка, вареники, голубці і печиво. Слухай, може сюди глянемо, яке варенячко чи що положимо в баночки, щоб
Да, звісно.
Ну, тільки газету треба.
не було пусте. А де там у нас газета? Ти не пам'ятаєш?
Ага.
Так, друзі, у нас там ще є місце свободне. Зараз ось Ксюха. Як пам'ятаєте, нам Танюшка, наша знайома, з якою я їздила в Польщу, енергетик нам привозила. Якщо чесно, ми за нього трошки забули. Хлопцям передамо енергетик. Хай мають собі там енергетика. Ось така буде передачка для Дімона.
Супер. О, і все помістилося класно. І печиво ложимо. Все. І зараз так само понадрізаємо, заскочуємо, застрічуємо і буде супер.
Ти не пам'ятаєш, по-моєму, звідси надрізали, да?
Да, звідси надрізати, да, Ксюха? Чи може ножичка візьму? Чи тобі добре ножницями?
Ні, добре, добре. Ой, певно, не звідси.
Звідси, звідси, отак,
Да?
Угу.
во.
Ага, да. Я просто погано це.
Так. Там стоять Вікіни санки, якби Віки позичити ті санки,
То й позичити.
щоб завести ту передачу на нову почту. А Вітька до нас шериф не приїде часом?
М?
Вітя шериф не приїде до нас часом сьогодні? Якби Вітя приїхав, він би нам завіз би ту коробочку, правда?
Да. О. Плюс. Боже, як ми вже наловчилися складати.
Галюня, передаємо для Дімочка другу передачку.
Воно Віті перезвонити.
Він даже міг би під'їхати би нам і завести. Правильно, Ларіс?
Да. Зараз приїде Олег, він зараз під'їде з церкви, ми його попросимо завести.
Який Олег?
З церкви.
Давай, Ксюшка.
Ай.
Ні, вона ж де. Віть, добрий ранок, ти будеш в селищі? Ага, ясно, ясно. Так, думали, якщо ти будеш в селищі, то посилку заперти на нову пошту. Ну, ясно, щось будемо шукати. Добренько, давай, Віть.
Ти маєш?
Да.
Він, Вітя не знає, чи він буде, чи не буде.
Давай я буду скотч.
Що, вирізає, да?
Да.
Ну, такий скотч. Якийсь твердий і такий не прийшов.
Це то
Ну.
Для посилок нічого, нормально. Так само треба використати. Натягую всю таку добре. Ставте.
О. Алекс,
Посилочка готова, друзі. Ось. Супер.
Став посилочку.
Тільки треба буде з Олегом їхати туди. Да?
Що?
З Олегом треба буде їхати на нову почту. Він же ж сам не відправив.
Ну да, він адреси не знає. Куда ти понес? Куда ти понес?
Куди нести?
Да. Куда ти?
Чого ти гавкаєш? Не нервуйся. Дивись, яка гарна зима. Боже, друзі, вам не передати, яка сьогодні гарна в нас погодка. Це просто сонечко світить, морозець. Дивіться. Ще клас.
Чи день, чи ранок.
Мої красуні вийшли фоткатися.
Ой, ой. Ти дивилась, скільки годин? 11? 11 годин. Де тебе чекати?
Я ж ушла оттуда, бо там сонце сильно велике.
Ідеш до
Так, друзі, йдемо на нашу фотозону. Подивіться, яка гарнотень. Ми вже вирішили сьогодні вийти сюди і
А, Мерсі, мумія. Бачиш, старенька рентгенка висить, стоїть.
піти до нашої ялиночки. Бо хто його знає, чи ще буде така зима.
Ось так.
А це вже останні моменти. Бачите, як пруть за мною. <laughs> Пруть! Ідемо до нашої ялинки гарнезної.
Бігом!
<laughs> Ларіска.
Бігом, бо буду по дупі бити, блін.
Чуєш? Ну ти скоріше в мене біжиш.
Бо кухня відкрита.
Ой, друзі, як гарно.
Ксюшка мелкими шажками, гуськом.
Як же сьогодні гарненько, аби ви тільки бачили ту красу.
О!
Подивіться, яка наша ялинка гарна. Подивіться.
А подивіться, які зіроньки біля неї.
Боже, яка класненька. Так, друзі, пофоткалися. Фотки всі будуть в кінці відео. Ой, холодно, морозець капітальний, слухайте.
Але мороз.
Друзі, морозець капітальний. Зараз нам мають привезти булочки, печиво з поминальної. Була в суботу поминальна, і нам пообіцяли привезти з церкви Заболотці ці булочки. О, сонечко світить, класно вообще. Привіт, привіт. Добрий день.
Добрий день.
Ой, клас. Але морозець, мене вже тримаю ту палку, то в мене аж руки позамерзали. Ой.
Зима, холода, ой, яка погода, снігом замело поле і городи. Я у валянках, курці аж до вух, пар із рота йде, скрипне кожен дух, трактор під вікном, хрипко заводжу, як зауркотить, то й живу теж я.
Чого ти Дивися, дивись, яка гарна зима. Так, яка сьогодні гарна в нас погодка.
Зима, холода, ох, яка погода, нас тут замело, аж по городи, трактор співа, стукає підбори, гріємся, танцює просто серед двору.
Просто. Сонечко світить, морозець.
Зима, холода, сніг по самі груди, та у колгоспі весело усюди, хай мете, мете, схигу намело, ми під цю пісню гріємось від сьогодні.
Я пошарпана, бо там сонце сильно велике.
Тітка Галька вже винесла пиріг, дядько Петро крутить старенький свій рух, я хрипким басом горло продираю, бо як не співать, то й не виживаю. Зима, холода, ох, яка погода, нас тут замело, аж по Городи, трактор співа, стукає підбори, гріємся, танцює просто серед двору. Зима, холода, сніг по самі груди, та у колгоспі весело усюди. Хай мете, мете,
Так, друзі, як ви бачите, зараз нам мають, так як я вже і казала, що мають привезти нам булочки з церкви. І ми хочемо Дімі, от наготовили цього варення, газети приготувала. І зараз ми ті булочки з варенням хлопцям відправимо. І нехай собі з чайочком п'ють. Там ще такий чай є, що нам привезли на пункт незламності. Треба хлопцям дати пару коробочок. Хай п'ють. Так. Зараз привезуть булочки, складемо сюди булочки і з варенням тако перекладемо, і все, і будуть хлопці мати що їсти. І запакуємо.
Тюкою бігом ящик складали, мотали і.
Ага, ясненько. Так, друзі, дивіться, нам дівчата не зняли, а я відлучалася. Значить, нам привезли з церкви одної пакуночки, дай Боже.
Дай Бог щастя.
Так, і наші золоті наші друзі з церкви
Так. О, вона вже знімає, бач, вже вона вже знімає. Привіт.
Привіт, Леонід.
Будятичі привезли нам теж
Бодя.
Привезли пакунки. Так.
пакунки.
Да.
Так, зараз будемо розпаковувати і дивитися.
Солодощі.
Солодощі, да.
Так, булочки, цукерки.
Смаколики. Тамара Федорівна, Тамара Федорівна, заберіть.
Булочки. Це ще.
Привіт, подружайка!
Привет, привет! Сколько я стільки ліс. Дай поцілую тебе, дорогенька моя.
Нащо вона тобі? Цілуй мене. Я старша.
А де та красопета?
Красопета там.
Красопета! Красопета! Ти де? Виходи! Строїться.
До побачення.
Я не скучила, на 100 літ не бачила вас.
То ти уявляєш, які ми старі?
Боже, мати!
Що?
Мати
Василева, дивись!
Мама весела?
Василева.
Мати Василева, причому, Боже, що така вся халетова?
Да.
Ну йди, я тебе потисну трохи.
Іди, вже.
І тебе теж. А що ви двох чи що тільки?
І мене теж.
Я не понял.
Ні, там же є та красуня.
Ні, ми з Ксюхою.
А Ксюха де?
Ксюха, де ти є?
Каву п'єм?
Іди сюди потисну.
Ти, Ромка, не потискає.
Вона.
Я йду візьму каву. П'єм каву? Ми п'ємо, бо ми тільки з кухні.
Є.
Давай, давай. А кого?
Так.
А якось там дядько.
П'ємо каву.
Буває.
Ромчик, тобі
Дорогі наші друзі, вже наша Наталочка поїхала з Романом. Ксюшка побігла, бо в неї сьогодні в тата день народження. От Лариса собі пішла, бо їй теж треба там дещо зробити. А я з вами прощаюся. До завтра. Всім гарного, мирного неба. Люблю вас всіх, поважаю, ваша Інна, ваші господинки і ваша Інна. Все, друзі, до завтра.